Діджитал-маркетинговій агенції «Vluchno» виповнюється один рік. Протягом цього року ми реалізували понад двадцять п'ять проєктів, створили унікальні стратегії та допомогли нашим клієнтам досягнути неймовірних результатів. Ми отримали цінний досвід роботи у багатьох бізнес-індустріях, в тому числі й нових для нас. Мобільні додатки, штучний інтелект, веб-сайт рішення, автозапчастини, рекрутинг-агенція, онлайн-маркетплейс, нерухомість, послуги психолога, стоматологія, конференції та івенти, стартапи та рітейл, від тютюну до ігрових крісел. Для кожного нашого клієнта ми підібрали найкраще рішення. Маркетингові дослідження, стратегія та розвиток, реклама, S E O-оптимізація, імейл та retention маркетинг, influence та S M M маркетинг, контент та піар, дизайн лого, графіки та сайтів. Ми готові працювати на ваш результат і дякуємо кожному, хто обрав Vluchno. Наша географія не обмежується Україною. Ми також працюємо на міжнародному ринку. С Ш А, Канада, Саудівська Аравія, Австрія, Словенія, Нідерланди. На нас чекає ще більше викликів та можливостей. Ми готові до нових проєктів та нових ідей. Vluchno. Один рік разом в просуванні та масштабуванні бізнесів.